При виборі клініки для лікування в наркозі зверніть увагу на наявність необхідного медичного обладнання, а саме наркозно-дихального апарату, монітору життєво важливих функцій, наявність медикаментів та необхідних засобів для лікування різних невідкладних станів, які можуть виникати під час оперативного втручання, таких як, наприклад, дефібрилятор. Попри наявність необхідного обладнання, медикаментів та інших речей, ключова роль під час наркозу все одно належить анестезіологу. Анестезіологи нашої клініки є первинно дитячими і мають практику в реанімаційних відділеннях дитячих лікарень міста Львова. Анестезіологічна служба в Смайлику відповідає рекомендованому рівню моніторингу Європейської та Американської асоціації анестезіологів і за рахунок наявності у нас необхідного обладнання, яке є сертифіковане для роботи в Україні. Наркозно-дихальна апаратура та монітор життєво важливих функцій дозволяє нам під час втручання визначати рівень кисню в крові, дозволяє записувати в режимі реального часу електрокардіографію, вимірювати артеріальний тиск, вимірювати рівень вуглекислого газу на вдосі та на видосі, а також контролювати рівень інгаляційних анестетиків, які ми подаємо під час втручання, для того, щоб досягати мінімальною кількістю препарату необхідної нам рівня седації та наркозу. Для того, щоб додати впевненості, заспокою вас цифрами. Протягом минулого року ми провели приблизно 230 наркозів, і найменшому пацієнту було 10 місяців.